Селін Гунгільд. Ослик Марії. День другий. Одного ранку Симон та його ослик зустріли молоду жінку, що звалася Марія. Вона саме поверталася додому від джерела з глеком води на голові. Марія глянула на маленького ослика й мовила: «О, який гарненький ослик! Тільки жаль, що він такий замурзаний». Вона зупинилася на мить і полоскотала ослика за вухом. Йому було так приємно, що він аж заплющив очі. Ослик не пригадував, щоб хто-небудь лоскотав його раніше. І дорогою додому він так багато думав про Марію, що не помічав, як Симон покрикував на нього, шмагав лозиною та підганяв. Відтоді часто випадало так, що Марія приходила до колодязя в той самий час, як і Симон, зі своїм ледачим осликом. І ніколи вона не жаліла для ослика привітного слова та ласки. Коли потім ослик трюхикав додому, хода в нього була ще красивіша, й шию він тримав ще пряміше. Усі осли обурено кричали: «Та що це з ним? З кожним днем він усе більше чваниться. І який ледачий, тьху!» Та ослик не мовив ані слова. Якби вони тільки знали, думав собі ослик. Тепер ослик щоранку нашорошував вуха, щоб почути, чи пошле господар Симона до колодязя. І коли наймит приходив до нього з бурдюками до води, він на радощах аж грав ногами, поки той прикріплював їх. А тоді ослик біг пагорбами до джерела так прудко, що Симон ледве встигав за ним. Коли Марії ще не було біля джерела, ослик непокоївся, чого це вона запізнювалась. І тільки-но Симон заходжувався припасовувати бурдюки з водою йому на спину, ослик починав страшенно коверзувати, аби затягнути час і не відразу вертатися додому. Він опирався з усіх сил, хоч як його Симон підганяв, аж поки з'являлася Марія. Підходила до нього, гладила за вухом і говорила ласкаві слова. Після того ослик тюпашив додому, високо тримаючи голову. Він геть здурів, поскаржився Симон наймитам, коли прийшов додому. Якось ослик загнав у ногу гостру камінну скалку. Ступати йому було так боляче, що доводилося кульгати. «Це його Бог покарав, – сказали осли, – так йому й треба, щоб знав, як чванитися».
Наступного ранку Марія побачила, що з осликом щось негаразд. Та ж ослик пошкодив ногу, мовила вона. Може, він поранився? Не думаю, відповів Симон, що навіть не помічав, як ослик кульгав. Соромно буде тому, хто не допоможе бідолашній тварині, з докором мовила Марія. Та йому ніщо не загрожує, сказав Симон. Це капосний, ледачий осел. Можна я подивлюсь на твою ногу? Спитала Марія ослика. Обережно, він брикається, вигукнув Симон. Ніхто не може доторкатися до його копит. Я можу, сказала Марія. Ослик слухняно підняв ногу й завмер. Марія тут же знайшла гостру камінну скалку й вийняла її. Ось так, тепер твоя хода знову буде красива, мовила Марія. Та коли ослик прийшов додому, усі в стайні гнівалися на нього за те, що він ходив, як звичайно, високо тримаючи голову. І лаяли осли його на всі заставки. Коли б вони тільки знали, подумав ослик. О, коли б вони тільки знали.